Місце для відпочинку, навчання та знаходження нових знайомств. Саме так описують громадську організацію «Молодіжний центр «Шум» постійні відвідувачі. А днями до молодіжного центру завітав Владислав Діброва, голова правління Сумської молодіжної організації «Ліцей» з проєктом «Допомога, відновлення, відбудова заради дітей та України», про яку вони мріють.
Насправді молодіжний центр «Шум» – це у нас вже давній партнер, ми вже не перше сюди відвідуємо. І сьогодні, як і минулого разу, відвідини вони складаються із проведення ігор настільних, які ми з собою привезли, ну і, власне, намагатимемося розібрати у іграх, які є тут присутні.
Владислав відзначив, що через події, що відбуваються в нашій країні, дуже сильно похитнулась комунікація населення, а настільні ігри – це спосіб поспілкуватися та навчитись новому. Він розповів, які ігри є цікавими для молоді у різних громадах.
Ігри якогось освітнього напрямку, чи «Світ громад», чи там Шевченко питає, чи якісь інші корпоративні ігри, як ми зараз привезли там «Хижу планету», чи той самий Марвел. А ці ігри корпоративного плану, і вони, значить, яка в них суть? Вони спрацьовують не конкуренцію між собою, а на об'єднання заради вирішення якоїсь проблеми у грі. І це, знову ж таки, крім комунікативного ефекту, ще й корпоративний такий об'єднавчий. Він крутий, він працює дуже круто. Мені цікаві логічні ігри, які працюють так. А от якщо із них, з їхнього зосередку, тут варто, звичайно, назвати тут, ну, кожного спрямування. Ті, що дуельні ігри, один проти одного, то тут, звичайно, дуже сильно подобається і у нас заходить ігри формату Азула, ігри формату, не знаю, ну, мабуть, варто сюди таки долучити вибухові кошенята, ну, десь такого діла. От мила така назва, але вибухові кошенята так працюють. А знову ж таки, корпоративного плану це «Світ громад», «Хижа планета», Марвел.
На захід завітала й голова молодіжного центру «Шум» Тетяна Рекун, яка зазначає, що настільні ігри розвивають інтелектуальні здібності дитини, її фантазію та світогляд.
Одним із таким напрямком нашої діяльності саме в молодіжному центрі є те, що молодь приходить і проводить свій вільний час, граючи в різні настолки. В основному приходять по четвергам, але можна підписуватися на наші соціальні мережі, на телеграм-канали, слідкувати за новинами.
Пані Тетяна стверджує, що настільні ігри – це не лише один із важливих способів виховання дітей, але й вдалий вибір для цікавого сімейного дозвілля. В свою чергу учасники розповідають, що проводять свій вільний час в молодіжному центрі, бо надають перевагу спілкуванню з молоддю, отриманню нових знань, веселощам та якісно проведеному часу.
Та пограли з молоддю в настолки, побачили щось нове, поділилися разом емоціями між собою. Десь посміхались, десь було неприкольно, коли програвали.
Мені цей захід дуже сподобався. Були нові настільні ігри, в які ми спробували пограти. Щось було незрозуміло, щось було дуже складно зрозуміти, але так в цілому дуже цікаво.
Представники громадської організації «Молодіжний центр «Шум» запрошують молодь міста на щотижневі настільні ігри та інші різні заходи, які відбуваються в дружній атмосфері та веселій компанії. Вони підкреслюють, що проведене разом літо стане набагато активнішим та цікавішим.